Накипіло з Володимиром Носковим.
А, друзі, нас тут тепер багато. Ми для цього зробили велику музичну паузу, аж заграли вам дві музичні композиції. Одна із них була дитяча, спеціальна дитяча, тому що у нас зараз буде дуже багато дітей і ще й буде їхня вчителька, а все через те, що будемо зараз розповідати вам, ну, як на мене, про дуже цікавий такий проєкт. І він створився, я б сказав би, не організовано, а це така доброволя, це ініціатива, так? Вечірня казка харківцям і харківкам, що живуть де-інде. Вчителька початкових класів Гонтарівського ліцею Старосалтівської громади розповідає казки хлопцям та дівчатам, щоб заспокоїти перед сном, ну і зрештою відволікти від повітряних тривог. А все почалося у травні того року, коли російський агресор повторно сунув на північ Харківщини, в селі Гонтарівка, звідки пані Віталія Шульга і її учні, знову стало гучно, і малеча стала знову нервувати, що на уроках побачила їхня педагогиня. Пані Віталія почала часто чути від дітей про їхню тривожність. Хтось просто погано спав, прокидався вночі. Діти могли під'єднуватися до заняття без настрою, знервованими, втомленими. Так у неї і виникла ідея збирати увечері дітей, хлопців та дівчат в зумі, щоб поговорити, як день минув, і послухати казочку. Свою пропозицію вчителька Гонтарівського ліцею оприлюднила у Фейсбуці. Нині на її годинні вечірні зустрічі долучаються хлопчики та дівчатка з різних регіонів, і не лише України, а й різних країн світу, наскільки я розумію. Отже, далі ми почуємо, про що спілкуються діти, які їм читають казки. Зі студією на зв'язку, власне, вчителька початкових класів Гонтарівського ліцею Старосалтівської громади Чугуївського району Віталія Шульга. Пані Віталію, доброго ранку.
Доброго раночку всім, рада всіх вітати.
І представляйте, давайте одразу, пані Віталія, одразу представляйте всіх, хто з вами.
І хоч...
Давайте, бо вас тут багато, і я розумію, що я не всіх знаю. Добре?
Добре. Зі мною разом сьогодні моя незмінна супутниця, моя помічниця, студентка університету педагогічного Владислава Неко. Зі мною мої учні, учні третього класу, з яких і починалася наша ініціатива, наш проєкт, Ксенія Науменко. Ксенія, тут.
Ксенія, доброго ранку.
Ксенія, вмикай мікрофончик. Привітайся.
Доброго ранку.
Доброго, так. Угу.
З нами тут Марія.
Доброго ранку.
Доброго раночку, Марія. З нами тут ще Максим, який любить проводити дослідження і все перевіряти на практиці.
<laughs> Максиме, привіт.
Привіт вам.
Привіт, так. З нами розсудливий і такий врівноважений, бо любить все також перевіряти на практиці, Ваня Іванко.
Доброго ранку всім.
Доброго раночку. Тобто це учні третього класу, мого класу, з яких починалася наша ініціатива «Вечірня казка», з яких
Тобто вони стали основою для вечірньої казки минулого року, так, пані Віталія?
Так, минулого року на ранковій зустрічі, яку я проводжу кожного ранку перед уроком 15-20 хвилин, щоб налаштувати дітей на роботу, ми з ними спілкуємося, дітки розповідають, з яким настроєм вони приєдналися. І ось так я почала помічати у них тривожність. Вони розповідали про те, що вони не могли ввечері заснути. Їм часто снилися нехороші сни, хтось вночі прокидався і не міг заснути. То ми спочатку пробували різні лайфхаки, діти самі пропонували, що ми можемо робити для того, щоб спокійно спати. Хтось там рекомендував м'ятного чайку попити, хтось молочка з медом. Але ж спостерігаємо те, що не допомагає. То було, я їм запропонувала, давайте ввечері зустрічатися, я вам буду читати казочку і послухаємо колискову, і будемо таким чином налаштовуватися на спокійний сон.
А пані Віталія, розкажіть нам, ви ж усі зараз мешкаєте не в Гонтарівці, правильно?
Основна частина мешкає в нашій громаді. В нас Ваня знаходиться в місті Харкові, Аксинія, Максим, Марія також знаходиться не тут, але основна частина дітей знаходиться тут у нас на місці.
Так, а взагалі Гонтарівку з перших днів війни, правильно я розумію, окупували, так? Чи принаймні був такий, загроза така бувала?
Так. Ні, з перших днів війни ми були окуповані.
Так. І ви були в окупації. Скільки ви були?
Так. Ну, ми були з окупацією спочатку і з початку війни, і до вересня місяця, 11 вересня, нас звільнили, і це є таким самим світлим, мабуть, днем на сьогоднішній момент.
Але у вас є теж цікава історія, як ви захищали школу, свій ліцей, як ви захищали книжки української мови, літератури, підручники. Та розкажіть, будь ласка, поділіться цією історією.
Ну так, саме це був рік, який ну, дуже багато нової літератури до нас потрапляло в нашу шкільну бібліотеку. І ми цьому так раділи, такі задоволені були. Але під час того, як ми потрапили в окупацію, через деякий час ми стали чути, що окупанти знищують українські підручники, спалюють прямо в школи заходять і знищують. То з нашими колегами, колежаночками, які знаходилися на території, вирішено було зібратися і піти до школи, заховати ці підручники. Тобто ми винесли всю списану літературу, заклали туди підручники, українські книжки, все, що могли, і заклали їх старими, списаними. Ну, звичайно, ми розуміли, що якщо прийдуть і почнуть шукати, ну, звісно, знайдуть. Але була така хоч малесенька надія на те, що ми зможемо це зберегти. І ми це зробили, і все добре, все обійшлося.
Ваш ліцей постраждав чи ні?
Ні, наш ліцей, дякувати Богу, якомусь янголу-охоронцю не постраждав. Він єдиний у громаді, який не постраждав. Тож, але ж він не постраждав, але згідно наказу міністерства, я так розумію, що з вересня місяця нашу школу закриють. Хоч у нас і понад 100 учнів навчаються в нашому ліцеї, більшість знаходиться на території нашої громади, але ось так.
А чому закриють? З чим це пов'язано? Що сказали? Чому?
Ну, тому що Учні, які з ВПО, які внутрішньо переміщені особи, повинні навчатися за місцем проживання, і наповнюваність у класах дистанційних повинна становити не менше 20 учнів.
Так, а от у вашому класі скільки учнів зараз нині?
Ну, у мене зараз 9 чомучок, чомусиків моїх.
9.
Да.
І якщо от припускаємо, що цей наказ, він вже все втілюється так на практиці, далі їх як будуть розподіляти по іншим класам чи як?
Ну, я так розумію, що залишиться одна школа в громаді, в якій наберуть класи і будуть учні навчатися. А вчителі, звісно, залишаться без роботи.
Тобто ви вже обговорювали зі своїм директором, вона що-небудь говорить? Можливо, ви ставили запитання не тільки своєму директору, а директору департаменту освіти?
Ну, все це працює, і профспілка, і петиція підписана про те, що, ну, це ж не тільки на нашій території, це ж всі прифронтові території, які знаходяться вони всі під загрозою закриття.
Так, у нас тут у студії був Павло Сушко, відповідав на ці запитання, це народний депутат і голова профспілки освіти так само був, і це питання проблемне порушували, висловлювали занепокоєння.
Так, так.
Так, і власне тепер невідомо, яка доля буде, так, великої частини.
Так, ще невідомо. Да, невідомо.
Угу, я зрозумів. Власне, повертаючись до села після окупації, чи сильно зазнало пошкоджень це будинки, комунальні підприємства?
Ні, наше село не зазнало таких сильних пошкоджень. Більше зазнало сусідні села пошкоджень, але Старий Салтів, який знаходиться недалеко від нас, Вовчанськ, який знищений, але наше село, дякувати Богу, все добре.
Більшість людей повернулися?
Ні, більшість людей виїхало.
Ага. А ви тепер повернулися, чи ви в Харкові в самому живете? Де ви зараз живете?
Ні, я нікуди не виїжджала, я тут так і знаходжусь в Гонтарівці.
А, продовжуєте жити у Гонтарівці, так?
Так, я нікуди не виїжджала і під час окупації, і зараз знаходжусь на місці в Гонтарівці.
Угу. То дійсно казочка вечірня щовечора лунає із самісінької Гонтарівці. Давайте тоді далі продовжувати. Оце не просто казочка, та там вона як? По-перше, давайте скажемо, що починається о 19:30, так?
Так, казочка наша починається щовечора, без вихідних, без святкових днів. Єдине, що ми зробили, ми на Великдень вшанували свято, ми на Великдень не приєднувалися, а всі інші дні ми о 19 30 чітко ввечері зустрічаємося. Зустрічаємося ми в Google Meet, не в Zoom, ми працюємо в Google Meet з дітками. Ну, починається наша зустріч традиційно з того, що дітки розповідають, як пройшов їх день, вони спілкуються. Якщо приєднуються нові учасники, то ми обов'язково знайомимося. А в нас така вже зібралася компанія з усіх куточків нашої держави, то діти мають унікальну можливість поспілкуватися і знайти собі нових друзів.
Ксенія, а з яких міст уже у тебе є друзі і подруги? Просто цікаво, з яких міст збираються у вас там?
Ксюша, вмикай мікрофончик. З яких міст у нас приєднується на казку?
З Салтова, з Харкова, з Дніпра.
Так.
Дніпра, ще. Он Ваня хоче допомогти. Ваня, допомагай.
Давайте, Ваня, так.
З Івано-Франківська.
З Івано-Франківська, так. А з-за кордону, хто пам'ятає, звідкіля в нас приєдналась нещодавно дівчинка? Ваня.
Із двох. Із Франції і Німеччини.
Із двох, з яких? Із Норвегії.
Ух ти.
Із Норвегії, із Куп'янщини дівчинка, переселенка приєдналася до нас, то ми дуже раді її вітати. І вона так з бабусею, так вони цінять оцей зв'язок з Україною, що вони кожного вечора з нами.
А це все от те, що ви перелічили міста, це все дійсно харківці і харківки, які мешкають де-інде, та?
Не тільки. Є просто діти, яким це цікаво, скажімо, які цікавляться, яким цікаво послухати казочку, поспілкуватися. Спочатку було це діти виключно, да, наші харківські, спочатку з громади, потім з деокупованих і прифронтових територій. Ну, а потім так поширилося, що запитують, чи можна й нам, то я не відмовляю, а чому ні, якщо дитина хоче поспілкуватись, послухати казочку, то ми раді вітати.
<laughs> Цікаво. Особливо, знаєте, думаєш, ну добре, чого людям не вистачає там на Івано-Франківщині, наприклад, та, бо у них же там багато живого спілкування. Ну, наприклад, я думаю, ну на Харківщині, можливо, дійсно мало такого живого, та, бо діти переважно сидять в Zoom, в Google Meet, а тут же ж і все одно просяться.
А от знаєте, да. Да. І все одно просяться, тому що вони також знаходять нових друзів, також є спілкування з дітьми з інших регіонів України. Їм це цікаво, розумієте, не завжди оте спілкування, яке в них там є, ну, є між собою живе спілкування, а хочеться поділитися. І вони знають, що вони коли приєднаються на вечірню казочку, то їх обов'язково вислухають. Тому що головне завдання, оскільки б до мене учнів не приєдналося, дітей не приєдналося на вечірню казку, я завжди вислухаю кожного. Сьогодні 10, завтра 25, післязавтра 30, але вислухати обов'язково кожного. Тому наша казочка, ну, не обмежена у часі. Ми можемо працювати півгодинки, коли мало учнів, а це може затягнутися на годинку, коли учнів багато і важливо вислухати кожного.
А так, а що діти розповідають? Вони розповідають, з ким спілкувалися, не знаю, там в школі, в дитячому садку.
Ну, перше, з чим вони приєднуються, я завжди запитую, як пройшов ваш день і що новенького. Тож вони, з яким настроєм ви приєднались? Тож вони діляться своїми маленькими радощами, своїми, а в кого, можливо, і не радощі, а в когось і невдачі бувають.
І таке буває, та?
Тому ми таке, так, буває таке.
Говорять про свої невдачі?
Ну, минулого вечора дівчинка поділилася, що, ну, приєдналася вона без настрою, бо мене сьогодні образили. Образили, от вона розповіла про свою історію, підтримала її я, підтримувала Владислава наша, Євгенівна, дітки, слова, ну, підтримки. І от уже після цього всього спілкування, після цього етапу, а наша дівчинка то посміхається. І вона говорить про те, що настрій у мене вже сьогодні, в мене вже покращився, тож радіємо разом з нею, що ми зуміли допомогти їй.
Владислава Євгенівна, а ми до вас зараз теж хочемо звернутися. А от, власне, чому ви схотіли долучитися до цього кола? Це як педпрактика, це новий досвід. Що ви тут шукаєте у цьому спілкуванні Google Meet?
Так, звичайно, погоджуюсь з вами, що це дуже гарна педпрактика. Долучилась я, тому що мій молодший брат, який тут також присутній, відвідував вечірню казку. І я також поцікавилась, думаю, зайду, подивлюсь, як це все взагалі проходить, що там діти роблять. І я один раз доєдналась, подивилась, другий, третій, потім з Віталією Миколаївною домовилась, можливо, я там щось допоможу, наприклад, прочитаю казку або проведу гру. І Віталія Миколаївна підтримала мою ініціативу, і тепер я зараз в цьому колі кожного вечора під'єднуємося, і якщо, можливо, Віталія Миколаївна якісь проблеми зі зв'язком, то я її підстраховую, це також дуже...
А у вас, окрім казок, ще й ігри, та?
Так, ми ще то додали після того, як поділилися, як наш день пройшов, додали гру. Це дітям, звичайно, подобається. Діти всі люблять гру.
А які ігри? Це і інтелектуальні, чи це на заспокоєння? На що це, як правило?
Зазвичай або рухливу гру проводимо, там дітки елементарні рухи виконують, або на вордволі, там емоційне налаштування, або якісь там прикольні логічні задачки, трішки подумати на ніч, так.
Угу. Ну і перед вами, звісно, стояла і пані Віталія, і пані Владислава. Перед вами стояла задача – це заспокоїти дітей під час війни. Тоді, відповідно, треба ж добирати казки. Та що це за казки? Які сьогодні казки можна вважати терапевтичними? Чи всі казки можна вважати терапевтичними? Можливо, ви звертаєтесь до певних авторів?
Ні, ми казки добираємо наші українські народні. Ми їх перечитуємо, і коли, ну, от читаємо казку, і після казки в нас іде обговорення. І навіть в тих маленьких, які там, ну, трапляються такі, можливо, трішки сумні речі, ми знаходимо, коли обговорюємо, чого казка нас навчає, да? І знаходимо те добро, яке ця казка сіє нам в наші серця. Тобто із страшного, ну, можливо, там такі невдачі, да, ну, з'їла колобка лисиця, ну, як елементарно, наприклад, да, але ж ми шукаємо в казці оте добро, яке можна, чому можна навчитися в казці, адже казка, як я завжди кажу, казка, вигадка, та в ній щось повчальне розуміє. Так.
Так, а я хочу тепер звернутися до наших юних слухачиків. А хто хоче тепер зі мною поговорити, поділитися, як тепер вам сняться кольорові сни? Чи стало вам краще спати після таких пригодницьких вечорів? Будь ласка, я просто не всіх знаю вас на імена.
Так.
Будь ласка, долучайтеся.
Марійка з нами? Так, Володя хоче. Володя, будь ласка.
Володя, давайте. Привіт, Володю.
Привіт. Мені після учення казки дуже добре. Я на неї виходжу, я розказую, як у мене день пройшов. Ми граємо в гру, спілкуємося, ми мультик включать, ми дивимося, потім казку читають, а потім вже і потім вже колискова, і ми після неї засинаємо.
А ви самі не пробували писати казку? Може, всі так по реченню? От я пам'ятаю, коли я був малим, то ми по реченню писали казки. Не пробували таку гру, ні?
Ні.
О, я вам підказку даю, спробуйте. Це дуже цікаво, захоплююче.
Так, дякую, Володю. А хто з вас малювати любить? Можливо, теж на основі казок так малюєте? А? Хто-небудь любить малювати з вас? Конструктори, можливо, хтось любить.
Я люблю.
Малювати чи
Ксенія.
Я люблю малювати.
конструктори любить?
Я люблю малювати.
Малювати любить.
Да, я люблю малювати.
Ух ти, ну молодці, молодці.
Я люблю.
Так, я зрозумів. Ну, і пані Віталія, в результаті, що ви тепер бачите внаслідок, от рік, та, незабаром ми будемо говорити про річницю цих подій, початку повторного вторгнення, і рік вашому проєкту буде.
Так.
Які результати, власне?
Ну, дивіться, ми проводимо час від часу моніторингові дослідження. Коли дітки приєднуються, ми надаємо їм для заповнення Google форму. Щоб вони заповнили, як дітки себе почувають, ну, елементарні там питання, прізвище, ім'я, звідки приєдналися, як дитина себе почуває, які є проблеми, чи є проблеми зі сном, які саме. І через деякий час форма повторюється, і таким чином ми можемо спостерігати, чи є у дітей покращення емоційного стану їхнього. Чи працює наша казка, чи заспокоює вона дітей і дійсно налаштовує на спокійний сон. І проводячи такі дослідження, я розумію, що так, дійсно, я не даремно я витрачаю свій, ну, скажімо, час вечірній, збираючи діток з усіх куточків України для того, щоб заспокоїти і налаштувати. Дійсно працює, дійсно дітки почувають себе краще, вони, знаєте, почувають себе більш, мабуть, захищеними і з якоюсь іскринкою тієї надії, що все буде добре. Мабуть, дещо ось так.
Пані Віталія, а сама як спите, враховуючи останні 20-15 шахедів, та і на область летить, і на Харків летять?
Ну, так, спати спокійно ми будемо, мабуть, дорослі про це мовчать, бо спати спокійно ми будемо після того, мабуть, як буде в нас мирне небо над нашою головою і мир в Україні.
Чи дорослі про це мовчать?
А поки що про це ми можемо тільки мріяти.
Все одно треба нам берегти свої ресурси, і все одно треба нам боротися, тому що треба хлопцям допомагати чинити опір. І я дуже хочу вам побажати, щоб школа продовжувала навчати дітей. Я думаю, що треба збиратися громадою, порушувати це питання не 29 серпня, а вже зараз треба порушувати це питання наприкінці навчального року, якраз вже травень, закінчується навчальний рік, і ви вже зараз маєте знати, що з вами буде.
Складне, дуже складне питання. Ми зі свого боку, знову ж таки, знову будемо звертатися до Міністерства освіти і запитувати, що будуть робити вчителі, у яких класи менше 20 учнів. Тому що, ви правильно сказали, це не тільки ви, а таких вчителів будуть десятки, а то й сотні, і навіть більше. Ну що, друзі, дуже вам дякую за те, що ви ходите на вечірню казочку, за те, що ви сьогодні були разом з нами в ефірі Радіо Накипіло. З нами була вчителька початкових класів Гонтарівського ліцею Старосалтівської громади Чугуївського району Віталія Шульга і її величезна компанія школяриків, а також студентка педагогічного університету Владислава і її помічниця. Тож бажаю вам гарних уроків, гарних знань здобувати. Тож, до побачення. Друзі, це все, що... <laughs> Дякую, дякую, дякую.
До побачення.
Всім, всім, всім. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення. Гарного дня.
Молодці.
Побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Це гарно.
Гарного дня.
От так, всі хором. <laughs> Дякую. Друзі, я з вами ще зустрінусь о 14-й годині. Сьогодні у нас буде денне ще спілкування. Ще заплановано у нас дуже цікаві дві зустрічі, тож долучайтеся о 14-й годині. Ну, а в 11-й, як завжди, новини, потім подкасти будуть, багато гарної, якісної української музики, безперечно, буде. Подкасти будуть, і будемо так з вами гуртуватися у спільноті Радіо Накипіло.